Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні я вам хочу показати, коли потрібно знімати пляшку. Ось дивіться, в такому стані, як зараз є листя, я вже зняв пляшку. І листя розвивається само. Бачите, воно більш-менш тверде вже стало. Вже йому пляшка не потрібна. В іншому випадку воно би запарювалося. Зараз ми підемо до інших кущів, я вам ще покажу на деяких кущах це. Але там трошки буде вітряно і, можливо, буде задувати в мікрофон, тому вибачайте. Друзі, перед вами вже пляшка знята, бачите, ось там лежить вона. Це є брат Юпітера Нептун. Безкісточковий Нептун. Бачите, тут є три бруньки, я залишу дві. Дуже мало він вторік виріс, але щось є. Ну, бачите, ще четверта лізе брунька. В такому стані вже не потрібна пляшка. Зараз ми підійдемо до інших кущів. Перед вами кущ Ла Кренсет, Кресет, американський пізній винний сорт білий. Бачите, теж я тут пляшечку зняв. Вон іще знизу є маленька брунька. Наклав я вчора ось так от гілочок, тому що чужа кицька вже там лежала, біля самої бруньки. Як вона не знищила, я не знаю. Всяких їм проблем тут наробив, колючок, аби вони туди не лізли і не скрутили. Тут я теж зняв, бачите, в якому стані брунючка, бачите, зняв. Це є Адальміна, білий винний сорт, американський, тридцять п'ять градусів, ранній. А Ла Кренсет він пізній. Ну як, має достигати в наших умовах. Має достигати. Ось. Можна було б ще пляшку потримати, але я вирішив зняти, щоб не запарювалося. Пляшка відпочиває. Ідемо зараз до інших кущів. Тут бачимо мускат Елмера Свенсона. Бачите, в якому стані. Ще не розпустилось повністю, але частково є. Зробив я таку невеличкий такий захист для сонця, бо вчора чуть-чуть сонце нібито попалило. Ось там, о, бачу, ось таке воно трошки. Ну, я думаю, не пропав, бо пагін живий. Все з ним гаразд. А ось тут ще один Ла Кренсен. О, бачите, тут є пляшка. Бачите, тут є пляшка, тому що Брунічки, бачите, які всього-навсього. Дві штучки їх, я не знаю, може то одну лишити. Ну тут з пляшкою живуть, поки вони не розпустяться. Ось такі бруньки мають ще бути з-під пляшки. Але якби було тридцять градусів жари, то відповідно я би пляшку зняв би все рівно. Ну, час від часу хоч би знімав би, аби не запарилось. Все, назад ми закриваємо. Дивіться, аби вони не спарились кущі, можна ще тут відкривати горло. Але не буде тої вологи. Бачите, яка волога тут. У нас там волога яка всередині пляшки. І в цьому вологому середовищі, відповідно, зберігається волога. І брунькам легше розпуститися слабо розвинених кущів. Якщо кущі добре розвивались в минулому році, то й буде рости гарно. От тут у мене поруч, дивіться, ось в минулому році тільки настільки виросло всього-навсього, на п'ятдесят сантиметрів, але подивіться, які вже пагони. Бачите? Які вже пагони. Цей кущ не забирався звідси, ні. Зараз ще один раптово вам покажу, бо то воно поруч. Ось дивіться, теж кущ в минулому році висаджений, бачите? Бачите, які пагони. І дуже він слабий був, і дивіться, і щось виросло, бачите, і є, не треба було теплички навіть. Все залежить від того, чи кущ у вас ріс на місці, чи він хтось вам його прислав. Якщо він на місці ріс, невід'єднана коренева система, значить буде він у вас рости. Якось так. Нехай всім щастить, друзі. І гарних всіх, всім врожаїв.